Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Навіщо влада знову зробила значні перестановки в міністерствах та ОДА?
Третя сторона – це вимога. Ну, я вже задовбалася людям пояснювати, що рішення, які ми приймаємо зараз, із-за того, наскільки ми з вами зав'язані на допомозі партнерській і все таке інше, це не тільки, як вам сказати, наше рішення, це рішення, в якому фігурує ієрофант. Тобто наш політичний простір чистимо не стільки навіть ми, скільки ми маємо щось робити із-за того, що є певні домовленості, пов'язані з корумпованістю, всією цією історією. Тобто там є конкретна вимога наших партнерів для того, щоб нас прийняли до Євросоюзу, для того, щоб зрушилося питання з НАТО, для цього всього. Ви думаєте, ну, коли приїжджає до нас ЦРУшник, він сліпий, дурний, косий, не знає, що коїться в політичному просторі України, він не розуміє, кому він бабки дає. Ви думаєте, вони настільки ідіоти, що не можуть прослідкувати, хто, де, хто, скільки краде, і кого треба знімати, а кого не знімати? Ну ви серйозно? Шукачі ви мої любі зради внутрішньої. Та розумійте, що за нами слідкують. За нашим політичним простором слідкують, до нашого політичного простору вимоги висувають певні партнери, які надають нам на купу мільярдів баксів боєприпасів і грошей. Ну, ви думаєте, що всі дурні навколо? Дурних нема, поженилися. Тому давайте ж мозок включайте, що відбувається на світовій арені.
Чи чекає на українців значне підвищення вартості комунальних послуг навесні?
Підвищення буде, але воно буде якесь більш поступове. Тобто в мене, ну, немає такого різкого, знаєте, прогавини. Але поступове підвищення ціни, воно дійсно прослідковується зараз. Ага, воно дуже тут цікаво пов'язано чого. У нас є серйозна проблема у якихось боргах, у боргах у комунальній сфері. Тобто саме боргова якась історія. І я розумію, що відбувається. Особистий приклад. Нам приносять платіжки, да, і їх уже давно не розпихають у нас по поштовим скринькам, їх тупо стопкою кладуть на поштову скриньку. І тому можна там, умовно кажучи, якщо в тебе є 15-20 хвилин вільного часу, поки ти шукаєш свою платіжку, раптом позаглядати, а що ж там у сусідів. Так от, Особистий приклад, що відбувається. У нас, у нашій сім'ї, є залізне правило при змозі закинути навіть наперед. Тобто якийсь, знаєте, і от ми дивимося платіжку комунальних платежів моєї сім'ї, де там за опалення плюс 1,5 чи 2 тисячі, там за водичку закинута 500 на всяк випадок, мало лі що, хай висить. Що відбувається у мого сусіда? У мого сусіда зверху 160 тисяч боргу комунальних платежів. 160 тисяч. Люди, це не про рік війни, це людина скільки не сплачує років вже. У сусіда, умовно кажучи, у сусіда через декілька поверхів, який, до речі, їздить на крузакові. Це не бідна нещасна родина, в якій немає що їсти. Людина на крузаку мотається. 66 тисяч долгу, боргу по комунальці. Йому їсти немає чого. Як можна було накопичити 66 тисяч? Це не за рік людина накопичила. Не треба розповідати, що він поїхав, йому 66 тисяч накапало. Розумієте, що відбувається? Чим це перекривати? За який рахунок будуть сплачувати зарплатні комунальникам? З якого диво? З мани небесної? Чи що? Тобто у нас є сегмент великої кількості ваших сусідів, ваших знайомих, ваших друзів, які не підпадають під, скажімо так, малозабезпечений пласт населення чи там пенсіонерів. Ні, це люди, які ходять по ресторанам, їздять на дорогих авто, але у них борги по 150 кусків, по 66 кусків, по 90 тисяч. Вони просто принципово не платять комуналку. До них питань у вас немає, люди, ні, все нормально. Ну, тобто, давайте ж, будь ласка, дивіться, що у нас відбувається в країні. Більш ширше, ніж отак от у всьому тільки влада винувата. Ну, на себе ж подивіться, вже замахалася про це казати. Таке враження, що одні святі сидять і все. Ну, типу, шукаємо крайнього де-інде. А те, що крайній живе над вами і комуналку не платить 10 років, то немає ніякої проблеми.
Чи вплине на війну в Україні вступ Фінляндії та Швеції в НАТО?
Я не бачу, щоб це суттєво впливало, так скажімо, саме для нас якимось плюсом, але це впливає на Ерефію. Бо той відлюдник стає ще більш відлюдником, ніж був до того. Тобто це про якусь дев'ятку мечів для Росії. Я не скажу, що це нам суттєвий прямо плюс, якийсь там неймовірний, але про те, що це тримає саму Ерефію ще у більшому напруженні із-за цього, типу, це так. Тому з цього боку це гарненька новина.
Чому зараз темп російських операцій по всій лінії фронту найнижчий з січня?
А тут усе вкупі. Тут відсутність ресурсу, тут відсутність, по-перше, ресурсу. Та це перший момент. Другий момент – це певна зажата позиція по вісімки мечів. Тобто на багатьох напрямках ми просто вони стоять нашими хлопцями просто повністю зажаті. Там, ну, ти не можеш пробити нашу лінію оборони, і все, і типу в тупіку ніде нічого не вирухається. Ресурсу майже немає. Треба робити важкий вибір, куди ми будемо в такому випадку рухатися, бо ми не тягнемо розтягнуту лінію фронту. Ми можемо витягнути в такому випадку якийсь один напрямок, а так як вони розтягнулися, як собача пісня, у них не вистачає сил утримувати навіть, не те, що наступати. І тут тепер, типу, у них виникає питання, що робити? Чи дійсно відступати від, наприклад, там Херсонської, Запорізької областей, умовно кажучи, грубо, і всі ресурси кидати на Донецьк, Луганськ, чи що робити? Тобто оця тема з трійкою жезлів, де ми обираємо шлях, вона реально є, тому що вони не витягають, вони перестають витягати не те, що наступ, вони перестають витягати захист. Ну, типу, і ще чим далі, знаєте, як ото, чим далі в ліс, тим толще партизани. Оце і там ще гірше і гірше з кожним разом. А нового пушечного м'яса немає, а його намагаються екстрено добирати, але воно так екстрено не добирається, як хочуть, бо щось потенційні мобілізовані не дуже хочуть мобілізуватися і тікають там, і виривають руки, і ламають ноги, аби тільки не їхати, а деякі з країн тікають. Або готові сісти у тюрягу, або підривають себе і своїх неймовірних руснявих побратимів. Ну, коротше, оця вся історія. Або чинять опір, або дезертують. Тобто там, коротше, така весела штука, щось мобілізовані не дуже мобілізуються. І все, і тупік, і тупік. Тобто це коли криси, які, знаєте, вже пацюки у банці дійшли до свого піку, от просто накалу, можна так сказати.
Чи призведе розв'язання РФ війни в Україні до повної втрати впливу в інших пострадянських державах?
Дивіться, ватна публіка різних держав, ну, умовно, да, там, наприклад, там, країн Балтії, да, Молдови, як ми там, ну, бачимо, да, десь там намагання грузинського впливу. Ми ж уже бачимо, що влада і люди у більшій кількості не хочуть мати геть нічого спільного з Ерефією. Починаються зачистки, введення законів забороняють. Ну, коротше, оця вся історія. От, і навіть ті області і ті країни, в яких є нереальне скупчення ватної публіки, влада починає зажимати. Не може радикально, бо це може призвести до супер таких, знаєте, протестних рухів. Але люди починають казати свою думку. І ця напруга, вона росте. Вона росте. Гарний приклад країни Балтії, низький уклін, Латвія, Літва і Естонія. Просто низький уклін. Там, не пам'ятаю, в якійсь із цих трьох країн супер багато ватної публіки, здається, в Літві, якщо я не помиляюся, там десь у них із цих трьох країн супер ватно багато, дофігіще просто. Але це не заважає владі душити оці проросійські настрої і цілком офіційно підтримувати Україну навіть військово, максимально. Ну, типу, то вже все, то вже шлях для РФ був в один кінець. 24 лютого, коли вони на нас напали, вони програли. Якщо хтось іще їх якось там підтримував і юлів, то зараз уже все.
Навіщо Пригожин заявив, що Путін і Патрушев готують проти нього та ПВК «Вагнер» змову?
Він намагається стати королем пентаклей. Він намагається свою публіку, яка хоче туза мечів, тобто війни, крові, трешу, і хто його підтримує і вважає його компетентнішим, ніж Росгвардію, він намагається підбурити. Для чого? Для захисту своїх же інтересів. Він чудово знає, що його заливають, і що він намагається робити? В нього є велика кількість прихильників, зетчиків, великих патріотів, таких, скажімо, серйозних телеграм-каналів, які можуть підбурити росіян на протести для підтримання війни і самого Пригожина. Умовно, да, от в такому ключі, типу радикальні оці чуваки, українофобні максимально, але тим не менше. І він намагається їх підняти для захисту своєї персони.
Чи зможе Україна отримати значну кількість літаків у квітні?
Дивіться, в мене це питання з літаками. По-перше, я дуже радію того, що мені ті літаки вже снилися, здається, як нам їх дають, я про них валую, вже де тільки не валую. Якісь перші сподвіжки у цьому напрямку дійсно відбуваються вже зараз, переповзають на квітень. Але квітень з цього приводу у мене все-таки більше випадає по пажу. Тобто це не та грандіозна кількість, яка б нам хотілося. А от травень уже більш дієвичий. Травень починає проходити по десятці пентаклей. Тобто це більша кількість потрібного літаючого озброєння, ну, яку нам будуть передавати. Тобто, я так розумію, у квітень, зараз от кінець березня, квітень, це початок перемовини і зрушення цього питання з початком передавання нам, да, різних літаків. А якесь певне для нас Для нас знову важлива кількість по десятці пентаклів, в мене знову випадає більше на травень.
Навіщо ЄС розробляє власний закон про іноземних агентів?
Європа намагається обезпечити себе від проросійського і псошного наративу. Тому що ті діаспори, які там знаходяться, намагаються так або інакше нести це гівно у маси. У європейського варіанту закону іноагентів там немає 90% того гівна, яке втулило, наприклад, Росія, да, до абсурду. Тобто там є, я так розумію, конкретний чіткий критерій, а там тема полягає у двійці мечів. Скажімо так, закрити рота тим, хто несе, ну, відверту брехню. Ну, тобто це відверте ПСО. І поставити їх в певні рамки. Це не про заборону, знаєте, як там, свободи слова. Ні, там буде, ну, там про демократичний, так скажімо, момент, пов'язаний з конкретними закидами, ну, які до дійсності не мають ніякого стосунку, от реально. Тому там трошки про інше, там, ну, зовсім по-інакшому побудований можливий цей закон. От, якби така історія.
Чому Кадиров почав боятися, що стрімко втрачає прихильність Путіна?
Кадирову нагадали, хто він, де він і чого він досі на своєму місці знаходиться, і пригрозили йому, що свої 4 пентакли, які він тримає своїми ручками чеченськими, він втратить просто, якщо ж зараз не закриє рота. Він почав же ж також, як і Пригожин, трошки там виступати певний час тому назад. От, і швиденько зник з інфопростору, тому що йому нагадали про те, що наркотранш і зброя може йти не тільки через нього, а пройти по ньому, покласти його в труну, і там хтось дуже задоволений буде виконувати ту саму функцію. Тому зараз, я вже казала на інших інтерв'ю, у кадирівців дуже цікава тема, вони ж не зовсім воюють в Україні. Я маю на увазі, уже певний час вони не є учасниками таких 100% бойових дій. Їх задача полягає у розстрілі дезертирів Росгвардії і, так скажімо, подавлення бунтів, які можуть статися саме серед чмобіків і військових на полі бою. От і все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.